Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги KIA NIRO. Це у нас 2019 рік. Батарейка 64. Машинка, в принципі, в досить хорошій комплектації. Пробіг складає 183 тисячі кілометрів. Замінена батарея, сох 100%. Ось така, друзі, лядочка. В першу чергу показую по лакофарбовому покриттю. Отже, 103, 118, 132, 126, 119, 94, 103 мікрони, 97, 182 це фарбований елемент, 193 теж фарбований елемент, це не фарбований елемент. 107. Пану поставив, 113. Так, ось така, друзі, лядочка. Машинка, в принципі, має CCS, порт швидкої зарядки, ДХО, класні диски 17 радіусу, хороша резина Continental. Машинка не полірована, має, в принципі, коцки з нюансів. Заміна лобового. Так. Також є ось такий тут нюанс. Є задні парктроніки, камера заднього огляду. Досить місткий багажник. Так. Стеклопідйомники. В такому стані у нас салон. Один ключик. У нас є обігрів керма, підігрів сидінь. Так, камера заднього огляду. І, в принципі, досить, досить багато опцій. Дуже класний стан даного автомобіля. Без зауважень. Отже, якщо ви не боїтесь пробігу, 183 тисячі, в принципі, вам до нас. Так, зараз зафіксуємо VIN-код. Так, зафіксували. Сидіння. Так, у нас електродзеркала, автоскладування. Все це присутнє. Ось кермо як виглядає. До речі, вони не підфарбовувалися, нічого. 183 тисячі 972 кілометри. Досить і досить хороший стан. Кого цікавить, друзі, Приїхали, побачили, купили. 14 тисяч 900 доларів. Ось така, друзі, лялечка. Автотрейд Cars UA. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.